У мене знайомий, так вам сказати напряму, ми з ним вже більше не спілкуємося, але він колись по п'яні казав, що мене жінка надіває собі на себе на пояс страпон, і я такий, типа, дурачок, в мене дівчина, з якою я вже прожив 3 роки, скоро буде четвертий рік. Ну, не дай Бог, ні. Ні, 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 категоричне отак от. Хрест, це просто red flag. Ні, ніколи в житті. Не дай Бог. Я з ним перестав спілкуватись, тому що ну його нахер, типу, в нього ці всі підерські шуточки, і це все, типу, ні-ні-ні, не подобається.
Ну, значить, що я скажу? Це, ну, схильність до пасивного гомосексуалізму, так, щось зі зв'язком.
Не знаю, в мене камера перестала працювати, не знаю чому.
Так от я і кажу, що щось зі зв'язком.